Вироби зроблені з любов'ю. Івано-Франківська інклюзивна майстерня продовжує створювати мистецькі твори. І цього разу її учасники підготували чималу кількість робіт у великодньому та патріотичному стилі.
Перш за все, це українські. Українські всі вироби, які мають українську душу. Ну і так як виготовляють всі наші інклюзивні майстерні ці вироби, ми намагаємося вкласти все одно ту частинку любові, частинку добра і тепла у кожен виріб, який продукується нами.
Найбільш популярними роботами майстерні є вишивані сувеніри, а до теми великодніх свят – вишиті хрестиком писанки.
Щоб виготовити нашу писанку, ми готуємо заготівки, так? Тобто в мене вже є тут частинка вишита. Найбільше цьогоріч йшли, звичайно, з атрибутикою синьо-жовтою. Це є українська така національна символіка, яка також в писанках відобразилася, і найшвидше пішли саме такі писанки. І тому ми готуємо ще серію.
Спочатку вихованка інклюзивної групи Тетяна вмілими рухами завершує узор патріотичної вишивки. Далі роботу над майбутньою писанкою переймає її мама пані Ганна. Каже, створення цих сувенірів є командною роботою.
Тані, вона хрестиком вишиває, але вона більше так по схемі, тому що їй тяжко, тяжко по телефону. Що вона вишиває більш, більш такі прості узорчики. Та. І зараз ми будемо її вдягати на великоднє яйце. Спочатку ми прорізаємо тут такий паз, беремо оцю частинку і будемо запихати. Треба так, щоб по центрі воно вийшло. Ми закріплюємо. Потім ми робимо бантички. Вона мені допомагає. Бантички вона мені допомагає. Ми отут заклеїмо, бо бажано, щоб двоє, тому що один наносить клей, другий отут наклеює цю ленточку.
Понад десять вишиваних писанок створила цьогоріч і пані Надія. Її роботи відрізняються не тільки узорами, але й розміром.
Десь треба три дні сидіти, бо це ж з двох сторін воно вишито. Ну, так багато. І, і це зашивка йде, рахуйте, що ця вся писанка повністю зашита кольорами. Якщо великий малюнок, багато хрестиків, це довше вишивається. Якщо маленький малюнок, воно скоріше йде.
Окрім писанок, саме до цьогорічних великодніх свят команда інклюзивної майстерні підготувала чималий вибір свічок із воску.
Свічки виготовлені зі справжнього бджолиного воску. У них прекрасний аромат. Ми коли працюємо з ними, насправді вся майстерня має ароматерапію, <laughs> наскільки це гарно. А різновиди ми підготували великий асортимент для того, щоб людина, яка придбаває той чи інший виріб, могла собі зорієнтуватися. Це будуть і маленькі ангелята, великі ангелята, крило ангела ми це називаємо, насправді це молитва. Ну і, звичайно, наші улюблені писанки, які ми вже щойно витягнули, і вони ще тепленькі і готові до продажу.
Дуже актуальними зараз є саме от в Юрчика є свічка з тризубом, яку постійно купляють. В Тані ще одна з писанок «Христос Воскрес».
Вартість кожної свічки, каже Марія Червак, залежить від кількості використаного для неї воску. До прикладу, ось ця великодня писанка на підставці важить триста п'ятдесят грам.
Є різні за вагою від п'ятнадцяти грам до пів кілограма. Насправді наші свічки такі. Але ви розумієте, що чим більше свічка, то тим довший час горіння. Середньої маленької до години часу, деякі дві-три години, навіть якщо вони менші, а такі великі це будуть шість-вісім годин горіння.
В цілому учасники майстерні виготовили декілька сотень різних за формою та вагою свічок. Продавали їх по всій Україні та навіть за кордоном. Та загалом асортимент виробів ручної роботи тутешніх митців дуже великий. У підготовці до свят, зазначає Марія Червак, також виготовляли чимало картин, листівок та патріотичних виробів із дерева. Останні спеціально створили, щоб передати українським захисникам.
Окремим моментом, який ми виділили, це є підготовка цілого місяця роботи для наших військових. Це є і сувеніри, це є і листівки, це є вироби ручної роботи, це є наші писанки, власноруч створеними нашими дітьми, щоб вони відчували, що вони тут нам дуже потрібні, адже саме за їхніми спинами ми можемо працювати, ми можемо творити те, що ми передаємо у світ.
Загалом у підготовці до великодніх свят учасники інклюзивної майстерні громадської організації «Об'єднані любов'ю» створили понад півтори тисячі святкових виробів ручної роботи. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».